Понад 70 ракет і 450 ударних дронів використали росіяни для сьогоднішньої атаки на Україну. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Під ударами були 8 областей, зазначив міністр енергетики Денис Шмигаль. Завдано ударів кількома видами балістики та крилатими ракетами, а також дронами. І більше про сьогоднішню атаку дізнаємося від Юрія Ігната, речник Повітряних сил Збройних сил України, з нами наживо. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, розкажіть докладніше про атаку РФ у цифрах, що саме, якого типу, скільки запустили окупанти і як спрацювала наша протиповітряна оборона.
Ну, власне, результати вже оприлюднили. Попередні результати станом на 9:30. Зрозуміло, що буде уточнюватися по кожному засобу, дані об'єктивного контролю, дані з місць від наших побратимів з ДСНС, від органів місцевої влади і так далі. Тому що одразу після удару скласти всі пазли, ну, не так просто, тому що, бачите, знову ж таки, масований удар, великий, 521 засіб повітряного нападу противника. Дуже-дуже багато балістики цього разу, ну, мається на увазі ракет, які атакують, летять по балістичній траєкторії. От саме тому, власне, із понад 70 ракет збито, перехоплено лише 38, але це значно, це великий показник з урахуванням балістики, тому що крилатих ракет було всього 28, із них 20 було збито, ракети Х-101 або ж Іскандер-К. І щодо 6 ракет ще інформація уточнюється, поки що нема даних щодо влучань, ймовірно, десь вони не долетіли. І слава Богу, що не долетіли. Таким чином, маємо ось такі сьогодні результати. 450 засобів повітряного нападу із 521 збито або ж подавлено засобами радіоелектронної боротьби. Таким чином, робиться вже географія цього удару. Дивимося, які області атаковано. Передусім це Харківщина, це Дніпропетровщина, а також Київщина, Одещина та Вінниччина. Об'єкти критичної інфраструктури. Багато хто говорив про то перемир'я, начебто якесь так, яке мало бути Росією дотримувано. Ну, власне, маємо сьогодні атаку об'єктів енергетики, об'єктів критичної інфраструктури.
Якщо говорити про тактику, то яка вона наразі? Що ви фіксуєте? Чи фіксуєте якісь зміни щодо застосування зброї ворогом? І що наразі є найскладнішим у роботі нашої ППО?
Ну, бачите, раніше ми звикли більше бачити ракети крилаті, такі як «Калібр», Х-101, далі «Іскандер-М» або ж КН-23. Сьогодні дедалі частіше з'являються, як і в сьогоднішньому ударі, такі ракети, як Х-22, Х-32. Сьогодні інформація є про 7 застосувань таких ракет. З'являються ракети «Циркон», Теж ракети, які Росія доволі рідко застосовує. Ну, інші ракети, можливо, це було також і Онікси, які більше били б нас по Одещині протягом війни. Особливості атаки, ну, тут вони повторюються. Я думаю, що варто просто глянути статистику, що ворог або ж атакує якийсь один регіон такою великою кількістю засобів повітряного нападу, ну, особливо це відчутно, коли атакують столицю та область. Ну, а сьогодні ми маємо от таку тактику, що завдають одночасний удар по багатьох регіонах. Основний напрямок я вже озвучив, по яких областях, було по об'єктах критичної інфраструктури по 5. Ну, що потрібно нам, звісно, теж потрібно проговорити, щоб більш ефективно відбивати такі удари. Тоді як крилаті ракети можуть збиватися, починаючи від, власне, ПЗРК, які є в складі мобільних вогневих груп, далі вже застосовуються літаки F-16 чи Міраж, чи ще радянські літаки. Ну, також комплекси наземні, такі як NASAMS, IRIS-T та інші, які в нас є на озброєнні. То коли балістики стільки летить, а я ще раз хочу нагадати, Х-22, Х-32, Циркон, Онікс, Іскандер-М чи С-300 – це ракети, які атакують як баліст по балістичній траєкторії. Їх може перехоплювати система, яка в нас сьогодні заявила про це так ще з травня 23-го року. Це система Петріот. Тому ще раз і ще раз потрібно наголошувати партнерам на необхідності Україні постачань саме цих систем, а головне ракет до них, тому що ракети постійно у нас це розхідний матеріал, зрозуміло, що вони використовуються для захисту наших міст, наших об'єктів. Таким чином противник, нарощуючи балістику, потрібно нам теж нарощувати системи, здатні її перехоплювати.
От така велика кількість балістики, вона свідчить про нарощування темпів виробництва, чи вони просто встигли накопичити таку кількість для масованого удару?
Росія передусім наростила виробництво, масштабувало ударних БПЛА типу «Шахед». Їх теж летить багато, на них теж доводиться витрачати такі цінні для нас боєприпаси, набої. Це я маю на увазі і мале ППО, системи «Гепард», і ті вже більш новітні Skynex, Starhawk, Паладін та інші. Бо БПЛА сьогодні дійсно задають багато клопоту, тому, власне, масштабується сьогодні власне, і як виробництво, так і створення підрозділів по зенітним дронам, щоб боротися з цією проблемою. По Старлінках теж уже інформації багато було так, що вони застосовують, що є певне рішення щодо цього. А далі ми продовжуємо, говоримо про ракети, які сьогодні потрібні вкрай для перехоплення. Це дійсно ракети як зенітні, так і авіаційні, для того, щоб відбивати ці такі великі масштабні напади противника.
Дуже дякую вам, пане Юрію. І нагадую, що подробиці сьогоднішньої масованої комбінованої атаки РФ на Україну, яка триває досі, нам розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Дякую.